Так, у продажу на ринку Renault Kengoo з автоматичною коробкою передач з газ-бензин один і шість на вісім клапанів двигун, газ четвертого покоління, автоматична коробка передач, ціна на віддачу сім тисяч сімсот, двісті сімнадцять пробігу, датчик у нас дощу. Також ще зараз такий ось передочок у нас. Легкосплавні завоз... Легкосплавні у нас диски. Отак по порожкам, дивіться, все в гарному стані. Крила у нас пластикові. Все у нас в чехлах. У нас тут чотири електросклопідіймача. Це у нас заводський пасажир. Тут так само вставні вікна. Автоматична коробка, кондиціонер, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, підлокітник. Так, так ось. Дивіться, у нас салончик такий в гарному стані. У нас дві здвижні двері задні.
На базар потім. З'їздить.
Так, встановлені релінги. Задня велика ляда. Потім у нас фаркопчик. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна сім тисяч сімсот, один і шість газ бензин на автоматичній коробці передач.